Трошки про наших дітей. Діти є подарунок від Бога для кожного із нас. І на нас є відповідальність послужити нашим дітям, щоб вони прийшли до Бога. Тому продовжуємо молитися про своїх дітей, продовжуємо розуміння мати те, що Бог хоче доторкатись до наших дітей, до їх серця, до їх життя. Він хоче їх благословляти. І ми, як батьки, ми повинні сьогодні проповідувати своїм дітям і молитися за своїх дітей, і казати своїм дітям про милість і благість Божу. Тому будь прикладом для своїх дітей, проповідуй дітям Христа, говори про Божу любов і довіряй своїх дітей Господові. І май це розуміння: Бог дав мені дітей, щоб я своїх дітей і назад направив до Господа.